Завойовник – найвище звання в PUBG Mobile. Для когось це дефолт і він є в нього або неї кожного сезону, а в когось це мрія, яку важко реалізувати. Тому сьогодні розкажу простими словами, як взяти завоювателя в PUBG Mobile. Так, ну спочатку потрібно знати систему рангів. Бронза йде першим ділом, звідки починає більшість гравців. Потім срібло, золото, платина, діамант, корона, ас. Далі в нас недавно додали ас-мастер, ас-домінатор та наш завойовник, якого ми так сильно хочемо взяти. В залежності від того, який максимальний ранг у вас був того сезону, в новому сезоні вас спустить на певний ранг. Це потрібно знати. Якщо ви хочете взяти завойовника в перші дні, то в минулому сезоні вам потрібно досягти максимального рангу. Наприклад, якщо в тому сезоні у вас був рейтинг Ас-Мастер, то вас кинуть на платину 2. Якщо ж був Ас-Домінатор, то на платину 1, де різниця в 100 очок, які, думаю, можуть зарішати, тим більше, якщо ви хочете взяти завіка, ну прям швидко. І виходить, що платина 1 – це максимальний ранг, на якому ви можете грати на початку наступного сезону. Виходить, що для швидкого завіка вам потрібно підготуватися і взяти максимальний ранг в поточному сезоні. І з цього всього виходить, що це має бути ас-домінатор на тому лиці та режимі, де вам зручно грати, для того, щоб наступний сезон почати максимально ефективно. Що потрібно далі? Перша умова – це мінімальний ранг ас. Друга умова така. До 3 ночі ви маєте встигнути зайти в топ-500 гравців вашого сервера, наприклад, Європа, Азія тощо, в тому режимі там, де ви граєте. Зараз вже подивитись цей топ дуже просто, для цього ви заходите в сезон і там вам показується вся інформація, скільки вам потрібно очок на поточний день, скільки ви підняли очок за сьогодні, на якому місці ви в топі і так далі. Так як вам показують неточну цифру очок до завіка, ви бачите ту цифру, скільки їх потрібно на поточний день о 3 годині, щоб отримати завіка. Але так як протягом дня всі гравці продовжують грати на ранг, то обов'язково до цієї цифри додавайте приблизно 60-80 очок ще зверху. Наступне, за що дають очки? Самий головний фактор отримання очок – це той, який топ ви займаєте. Чим вище ранг і чим ближче ви до завіка, тим менше очок вам дають за катки. Наприклад, на брильянті з топом 1 в 16 кілів вам можуть дати 40 очок, а на асі домінаторі фактично в 2 рази менше. І виходить, що набагато краще зайняти топ-1 з 5 кілами, ніж відлетіти, можливо, в топ-5, 10, але буде більше кілів. Ви отримуєте набагато менше очок, а можливо і підете в мінус. Але, звісно, в ідеалі зайняти топ-1 і щоб кілів було побільше, але це вже як вийде. Ну і ще дають очки за допомогу, тобто підняття товариша та за допомогу в кілах.
І щоб в нас був такий собі баланс, можна до корони грати агресивно, пригати там на різні івенти, в скупчення людей, пушити, щоб набрати собі базу, кіли, статистику і т.д. Це для того, щоб у вас не був завік з, наприклад, КД2, але, можливо, ви такого собі і хочете. Також важливо знати, гра зберігає всі ваші очки до 3 ночі. Потім іде 10 хвилин підрахунок очків, оновлюється статистика і в 3:10 вам або видається завік, або ні. На мою думку, краще грати на Ерангелі з евентом, та як тут кілька життів, що дає змогу не переживати за життя. Легше всього брати завіка на середині сезону, третє лице сквади, якщо брати рівень гравців та їхню гру. З точки зору геймплею, сквади самий цікавий варіант. З точки зору простоти – соло. Якщо вам подобається крисити, грати спокійно, то вам більше підійде соло. А соло завік – це прям проти крис. Дуо – це щось середнє між соло та сквадами. Там також є такі гравці, які живуть довго. В сквадах, ну тут прям цікава гра, багато різних моментів, які, думаю, і запам'ятатися можуть. Ну і тут найбільшою проблемою буде знайти тімейтів. Хоча, думаю, можна і в соло спробувати. Але також потрібно розуміти, що завжди, завжди є винятки. І виходить, що в першу чергу це важливий топ, в другу чергу кіли, ну а в третю це допомога тімейтам. Тому і виходить у нас така схемка, як взяти завоювателя в pubg mobile. Надіюсь, я комусь допоміг, всім успіху!
Dream a little dream of me.